Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні дуже простий салат з руколою. Рукола в нас дачна, її росте багато в нас на дачі. Багаторічна це рукола. Ну і салат я ще додала теж. Це дуже корисна така <laughs> травичка, скажімо так. І все літо ми її їмо, починаючи з травня і до вже коли буде дуже прохолодно, але вона все росте і ми її збираємо. Ось, багато руколи, але на свій смак. Можна додати будь-який салат, якщо ви руколу не любите, бо вона така гостренька, саме ось ця, яка багаторічна. Та, що швидко вирощується, є така, та, однорічна, вона там місяць-два і вона вже <laughs> уходить в квітки. А ця, ось вона все літо нас радує на дачі. Тобто рукола, кількість на свій смак, лайм або лимон, яйце варене, в мене 3 штуки. І я відкрила такі консервовані мідії, але можна взяти тунець, можна печінку трески, хто не любить, можна щось м'ясне додати, але це буде такий середземноморський салат. Ну, відповідно, олія, це може бути соняшникова, не знаю, кукурудзяна, або оливкова, або будь-яка інша. І огірок ще забула, ось він тут був. Так, готуємо. Одразу буду в цій тарілці, я не буду різати руколу, вона буде так, ось, як вона є. Тобто ось беру велику тарілку для салату і далі додаю всі інші інгредієнти. Так, огірок. Нарізаємо так, як зручніше, так, як любите. Я ось так нарізаю. Цей салат не перемішується, він отак складається інгредієнти один за одним. Ось так. Огірок. Що стосується салату, то можна якось викласти. Я помила салати руколу і, відповідно, просушила. Ось так. Да? Ось так. Для краси зробимо цей червоний салатик ось так по краях. Так. Далі яйце. Я його ріжу ось так на 4-6 частинок. І ось так викладаю. Тобто теж Таким чином. Мідії. Це наступний етап. Ось так викладаю. Їх можна якось так розташувати на безпосередньо. Одразу з цією олією, в якій вони були. Але я не буду всю додавати. Ну так, трошки. Ось так. Цей салат ще смачний, я вже сказала, з тунцем. Теж добре. Або тунець в олії, або у власному соці, він теж сюди підійде. Так, далі я беру лайм або лимон, десь половинка, може трошки менше. Ось так. Скільки це буде? Це десь буде чайна ложка цього соку. Ще, мабуть, маловато було, ще трошки додам. Ось так. І додати ще трошки олійки. Але можна і без неї. Але я трошки все ж таки додам. Все, салат готов. Головний інгредієнт, звісно, тут рукола. Смачного!